Її поезії розібрали на цитати, які відомі більшості українців. Свій перший вірш вона написала в одинадцять років на стіні окопу, де разом із батьками ховалася під час Другої світової війни. Маруся Чурай, Берестечко, Записки українського самашедшого. Ви точно чули назви цих романів. Їхній авторці, українській поетесі-шістдесятниці, письменниці та дисидентці Ліні Костенко сьогодні дев'яносто чотири. Ліна Василівна не боялася відстоювати свою проукраїнську позицію та підтримувати тих, кого судила радянська влада. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому написала листи на захист В'ячеслава Чорновола, на якого склали наклеп в газеті «Літературна Україна». Після цього ім'я Ліни Костенко радянська преса довгі роки не згадувала. Тож тривалий час поетеса не видавала своїх творів. А у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому радянська влада внесла її ім'я до чорних списків. У дві тисячі п'ятому Ліна Василівна відмовилася від звання Героя України. У сучасній українській традиції вона входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України.
Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось, і не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі. Минають фронди і жиронди, минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине.